Так, буде Михась протруював сою. Зараз щось трохи визначаю. Скільки води, скільки чого. Значить, взяв такий. Назву вам не буду показувати, бо скажете реклама. ДВшки кажу. Флудоксоніл, дифеконазол і тіметоксам. То є, виходить, і фунгіцид, і інсектицид. Непоганий е, цей дифеконазол, то є триазол, він чуть-чуть жорстче, міг бути м'якший. Ну, але що є, то є. Я вже так взяв зразу, щоб мені не цей. Не, не цей, не розводити, щоб окремо не купляти інсектицид. Води, води десь будемо давати сім літрів. Ну, зараз будемо бачити по ситуації. Це мішочок прив'язаний, мішалочка. Соя провіяна більш-менш. Та, можливо, не ідеально, але як є, так є. І буду зараз щось настроювався, помаленьку щось робити.